Кілька разів на тиждень Вадим приходить на майданчик, щоб підготувати м'язи руки до протезування. Реабілітацію, говорить, почав після виписки з лікарні.
В основному я роблю справи присідання, прес, ну і трохи на руку, щоб вона повністю не атрофувалася.
Вадим втратив руку внаслідок атаки дрона. Це сталося 24 серпня 2025 року. Російський безпілотник скинув на нього вибухівку, коли він вигулював собаку.
Я дрон чув, я дрон бачив, але у мене була можливість від нього уникнути, а я був самовпевнений, що він на мене не зреагує, бо я для нього не цікава ціль. Але вже коли він надо мною завіз, було вже пізно. Собака 200, я 300. Коли він зробив скид, я зрозумів, що треба йти на питомник, бо якщо буду лежати, то стіку кров'ю. До речі, це приклад всім іншим, що завжди треба мати з собою турнікет. Бо турнікета у мене не було. Ну, дійшов якось до питомника, там охоронець визвав скору.
Вадим отримав поранення руки, ноги та обличчя. Руку ампутували одразу, ногу медикам вдалося зберегти. Переніс 6 хірургічних операцій, говорить чоловік.
Що руки не буде, я зразу зрозумів, тому що після збросу рука вже була відірвана, вона трималась тільки на сухожиллях. Проблеми були з ногою. Тому я довго лежав в лікарні, тому що нога, там почався абсцес, і мені вже казали, що можуть і ногу відняти, але я сказав, що я не дамся.
За місяць до атаки дрона чоловік потрапив під артилерійський обстріл. Тоді снаряд влучив у його квартиру, оселя зруйнована.
Це було опівночі, я спав якраз, коли він прилетів, але мене спасло, що у мене вже стекол не було, у мене було все зашито ОСБшками, і ОСБшка мене накрила, і якось мене повезло.
Вадим – один із учасників бою у Бузковому парку. У квітні 2022 року виїхав з окупованого на той час Херсона і долучився до Збройних сил України. Воював на Донецькому і Харківському напрямках. Розказує, його демобілізували за віком.
В грудні місяці мені сповнило 60 років, і мене демобілізували. І так моя війна і закінчилась. Недовго я воював, але 9 місяців відбив.
Протезування чоловік робитиме у Львові у січні 2026 року. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.